Доброго дня, мене звати Бузаєва Анастасія Андріївна, і сьогодні я представляю свій персональний постер магістерської роботи на тему соціально-психологічні аспекти управління персоналом енергетичного підприємства. Тему я обрала по запропонованій мені магістерській роботі «Соціально-психологічні аспекти управління персоналом енергетичного підприємства», що пов'язано з моєю спеціальністю. Тобто у нас представлена назва нашого постеру. Далі я прописала виконавця, наукового керівника. Обов'язково я прикріпила QR-код, посилання на мій постер, герб університету та герб нашого інституту. Тема моєї магістерської роботи актуальна, оскільки в умовах війни та кадрового дефіциту саме робота з персоналом стає критичною для стабільного підприємства. Далі у мене є анотація роботи, що включає актуальність теми, мета моєї роботи, а також об'єкт дослідження. Метою моєї роботи було дослідити, як соціально-психологічні фактори впливають на управління персоналом і запропонувати практичні рішення для його покращення. Де графік, а саме діагностика соціально-психологічних аспектів управління персоналом. Я вставила головний графік, який розглядається в моїй роботі. Далі у мене йде діагностика проблеми. Я вставила таблицю. Далі я написала висновок, який ґрунтується на моїх результатах. Наступним в моєму постері є графік, а саме результати дослідження. Я прописала назву, я вставила фото мого графіку і також коротко, але чітко прописала, що включає цей графік. В моєму постері представлений SWOT-аналіз. Дослідження проводилось на прикладі ТОВ «Ваше здоров'я трейдинг». У роботі застосовано SWOT-аналіз, аналіз плинності кадрів та анкетування персоналу для виявлення проблемних зон в управлінні. Далі у мене йде пункт «Комплекс запропонованих заходів». Я сюди представила малюнок. В малюнку зазначений проєкт та мета його проєкту. Всього є два блоки. І останнє, що є в моєму постері, це таблиця «Економічне обґрунтування заходів». Я розписала усі категорії, а також їхні деталі. Це йде більш підсумок моєї роботи, що я визначила, до чого я дійшла, всі мої розрахунки, всі представлені в даній таблиці. Для розробки свого постеру я використовувала PowerPoint.